Поліна приїхала із селища Білозерка, що на Херсонщині, для участі у другій освітній профорієнтаційній програмі «Апдейт Південь» для дітей прифронтових громад. Дівчинка каже, під час першого завдання, як і всі інші, створила свою мапу бажань.
Це моя мапа бажань, це те, що я хотіла б втілити в майбутньому, якщо все буде добре. Хотіла завести нові знайомства, тут можна багато з ким подружитися, плюс ми з сусідніх селищ, можна буде підтримувати зв'язок. І тут є про профорієнтацію, допоможе визначитися остаточно зі своєю спеціальністю та здобути нові навички, познайомитися зі спікерами цікавими.
Окрім прифронтових селищ, до проєкту потрапили діти з Херсона, серед них школяр Микита. Хлопчик говорить, взяв участь у програмі, щоб змінити своє життя, а на мапі бажань намалював улюблене заняття – веслування.
Ну, мені не вистачало емоцій, я хотів, ну, щось змінити. Ну, останні, напевно, три-чотири місяці в мене, ну, в житті нічого не відбувається. Я, ну, більшість часу сиджу вдома та, ну, майже нічого не роблю. Я хочу, ну, отримати якусь мотивацію, продовжувати свої дії та, ну, повернутися до занять з веслування.
Менторка проєкту Лариса Рибачук супроводжує сімох дітей з Білозерської громади. Жінка каже, вважає цю програму для підлітків гарною можливістю поспілкуватись та проявити свої лідерські якості.
От уявіть, серед цих дітей є діти, які з початку повномасштабного вторгнення не покидали місце свого населеного пункту. Тобто вони не виїжджали за межі. Дев'ять місяців окупації – це ти обмежений простором свого двору. Тут є діти, які просиділи всю окупацію, тут безпосередньо своєму, вони не виїжджали. Є діти, які втратили дуже багато в спілкуванні, які втратили дуже багато у можливості здобувати якісну освіту, адже дев'ять місяців не було світла.
Керівниця освітньої профорієнтаційної програми «Апдейт Південь» Вікторія Підлісна розповідає, проєкт стартував у Миколаєві, а далі діти навчатимуться протягом п'яти днів у Києві.
Мета програми, власне, сформувати у підлітків з деокупованих територій Миколаївщини та Херсонщини певні соціальні навички, які допомагатимуть їм в майбутньому в житті, в їхньому майбутньому напрямку, в їхній спеціальності і, власне, взагалі побудувати якусь свою таку стратегію життя, свій майбутній шлях дорослий. Програма «Апдейт Південь» реалізовується мережею правового розвитку на Миколаївщині та на Херсонщині за фінансування уряду Великої Британії та підтримки чеської гуманітарної організації People in Need «Людина в біді».
У рамках програми першого дня з дітьми поспілкувався режисер Олександр Хоменко. Чоловік говорить, намагався доступно та легко розповісти історію своєї кар'єри та надихнути інших корисними порадами.
Ляжуть плитами могильними накритими, і цей кривавий фарс заграє колоритами. Котрий день іде війна, кулі кращі за слова, але вірю я, що текстами теж битимуть врага. Театр то є храм, в країні всі безбожники, як ранні християнами, хай з ними й ототожнюють акторів Березіль. Ми братство єзуїтів, лицар і священник одне ціле від софітів.
Поки у України є молодь, у неї є майбутнє. І якщо ти можеш вплинути на молодь, Це найважливіша точка доторку. Тому дуже важливо їздити до дітей, зустрічатися. Я справді вважаю, що такими маленькими кроками і зустрічами можна потім через двадцять-тридцять років. Ти потім побачиш, як ці маленькі зернятка, да, стають міністрами культури, режисерами театрів, акторами, музикантами, архітекторами. І, можливо, десь будеш розуміти, що одна зустріч, якась там подібного характеру, їх поставила на цей шлях.
Наприкінці заходу підлітки разом із менторами і спікерами зробили та презентували мапи бажань щодо благоустрою власних населених пунктів.
Ті самі е, дитячі гірки, вони є, але треба робити це краще, щоб було більше місця і щоб діти туди ходили і не псували це все. Хочеться зробити просто такий великий, велику територію, щоб туди кожного вечора збиратися і гуляти.
З допомогою анкетування серед дітей Білозерської громади Херсонщини та Шевченківської, що на Миколаївщині, до участі у програмі відібрали двадцять п'ять підлітків віком від тринадцяти до сімнадцяти років, розповіла Вікторія Підлісна. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.